Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, як відновити сили? Що заважає взагалі, яка причина втоми? Яка причина такої втоми, хронічної втоми? Що зробити, щоб наповнитись енергією? Так, тут багато людей є, в них як виснаження. Так, це може бути виснаження від роботи, надмірної роботи, коли немає вихідних. От, надмірна робота. Оце основна така тут проблема. Також може бути ще магічний вплив. Людям дійсно важко, бо хтось зробив негатив. Скажіть, вищі сили, допоможіть. А ще інформація така прийшла, що люди втомлюються, бо дуже сильно багато йде або вчаться чомусь, як перенавантажується мозок, або це робота пов'язана із паперами, із документами, і дуже перегружають інформацією. Така втома, саме мозок втомлюється. І кажуть так, щоб відновити свою енергію, треба відпочити, треба їхати, міняти, змінювати Місце. Так, змінювати от саме, де ви зараз знаходитесь, переїжджати, і вже сама подорож буде відпочинком для мозку, бо тут іде дуже сильно мозок працює з паперами, з документами. Може, це люди рахують багато, ну, як <clears throat> перенапрягають мозок, коли от багато цифр, з цифрами, коли працюють люди. Може бути таке. І саме допоможе подорож. Це може бути подорож просто прогулянкою, навіть по вулицям у парку ходити, гуляти. Це дасть мозку відпочити, відновити свої сили. Так, дійсно, тут саме труд розуму дуже багато люди працюють. От. Ну, і є негатив, іде він від жінки. Ще така, як може бути кладовицька магія використана, що з людини уходить енергія. Це я заперечую. Може бути стяг саме енергетичний, заперечую повністю. Убираю весь негатив, заперечую. І ось така робота, виснажлива робота на результат. Ви, можливо, так працюєте надмірно, знаючи, що вам не можна зупинитися, бо, може, ви не досягнете своєї цілі. От у вас є якась планка, рамка, вам треба виконати. І тоді ви для майбутнього ви працюєте, для того, щоб пізніше у вас було чим. Ну, ця ваша справа, вона буде прибуткова, і ви вже тоді зможете не так багато часу проводити от робота, працювати, а зможете тоді вже насолодитись своїм трудом, своїм надбанням. От все для цього робиться. Зараз у вас такий момент в житті, що ви працюєте над міру, щоб потім пожинати плоди оцієї важкої праці. І така втома.
Духів кави закликаю, прошу, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, як відновитися, що треба зробити, щоб відновити енергію свою. Так, дійсно, це ваш час, ваші труди, важка робота, вона буде сповна. Дуже гарна карта. Ви будете мати оцей дохід. І ще така інформація прийшла, що у вас може на майбутнє з'явитися допомога. Це може бути як наймана людина, ну, дуже вам вірна буде ця людина, ваш компаньйон може навіть бути, і вона вам допоможе. Це як ваша буде допомога, щоб ви не перенапружувались на майбутнє. Ну і всі, оцей ваш важкий такий надмірний труд, він вам принесе тоді дуже гарний дохід, буде прибуток. Просто ви зараз, можливо, будете так, можливо, період такий є, що ви працюєте, працюєте якби сам на себе, от, немає такого прибутку, але ви не зупиняйтесь. Тут дійсно ваша справа буде гарна. Можливо, це пов'язано з тим, що людина чомусь вчиться. От. І також, якщо ви здобуваєте якусь інформацію дуже важливу, вчитеся, це також дуже корисна буде ваше майбутнє, буде прибуткова. Ця наука вам допоможе працювати надалі. От, так що я навіть не знаю, тут я не буду закривати, це ваш піт, труд. От, так, на майбутнє буде все гаразд. Ви молодець, що так сильно багато трудитесь. Це ваш порятунок від... Ну, ви будете незалежні, фінансово незалежні, і ваші оці здобутки, вони вас піднімуть. Це може бути і кар'єрний зріст, також і правильно Зараз вам важко, але надалі цей труд вас буде підніме і буде, ну, ви відпочинете, і буде вам набагато легше рухатись в цьому напрямку. Не зупиняйтесь. От така порада. Дійсно важко, але не зупиняйтесь. Я оце тільки негативний кладовицька програма, це я заперечую, а це я лишаю. Ви великий молодець, що так зробили все можливе, щоб стати на ноги. Скажіть вищі сили, що заважає наповнитись енергією, відновитися. Можуть бути спілкування серед вашого близького кола. Дуже ваш труд, таку роботу. Погана інформація про вас розповсюджується, або дуже сильно пліткують. То, як знаєте, таке, як топлять. От корабель гарний, має плити, а вони роблять там дири, прогризають, от топлять, як самі ж залежні якимсь чином від вас, може, ви їм допомагаєте якимсь чином, даєте, що вони можуть існувати. Ну, вони паразит, як паразит. Отак. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, от позаводилися якби паразити на вас, і це можуть бути енергетично, можуть навіть бути близькі вам люди, друзі, подруги. Ну, така, ну, як говорять, що ви... Дивіться, вам треба шукати таких друзів, які від вас не будуть залежними, бо все одно, бачите, є такі люди, вони не розуміють, що вас треба підтримувати, а не топити. Ну, таке буває у людей, що вони через якусь свою таку природу от, поводяться дуже некрасиво. То краще, щоб у вас були, ну, може, ви знайдете такого товариша, компаньйона, з яким ви зможете йти паралельно, незалежно один, ну, не залежачи один від одного, щоб ваше спілкування був як обмін інформацією, і ви Після спілкування, відпочинку десь разом із своїми подругами чи друзями, побратимами, ви не мали втому, а мали навпаки натхнення рухатись вперед, і вас не топили, а навпаки, надихали, давали вам підтримку. От шукайте таких людей. А от цим людям, ну, вони самі такі нещасні, то з ними бажано скоротити спілкування і, можливо, надати їм таку можливість самим розвинутись, щоб вони вийшли з цього стану, коли топлять. Це може бути підсвідома заздрість, чи якась от вони негатив дуже сильно. Програму таку можуть вам давати негативну, що ну, це можуть робити і поза очі. Це я заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги, більше ніхто не може ставити негативну програму, тому хто дивиться це відео. Ну, тобто ви втомлюєтесь від спілкування із негативними людьми. От, вони як вампіри. Хоча за рахунок ваших здобутків вони живуть. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, будь ласка, що заважає відновити сили, енергію. Духів кави, прошу. Хороші вийшли карти, ми вас так почистили. Тут що допомагає вам відновити енергію? Стабільні, нормальні відносини. Близька людина, підтримка близької людини. Що оцей буремний світ, тут може бути і шторми, і вітри, сильні хвилі, куди б вас не несло. У вас є стабільна людина, яка буде з вами поруч. Ціль. Також, ви знаєте, це <clears throat> піклування, піклуватися про дітей. Надихає, так, це може вас надати вам. Так, якщо це чоловіки і у вас немає близької людини, то вам варто над цим вже почати думати, бо це врятує вас, у вас почнеться, ну, більший потік енергії до вас прийде, бо у вас буде чіткі такі речі, на які ви сконцентруєтесь, щоб не було оцього Ну, тут немає якби курсу. А якщо ви матимете родину, от у вас все налагодиться, ви знатимете свій курс, для чого, що вам треба, і ви зможете ну, бути настільки потужними, що це, ну, ви звернете гори заради того, щоб ваші діти і родина жили, раділи життю. Так, і це буде ваше саме порятунок від того, що ви як в такій депресії, може навіть. Щось прийшло, що саме чоловікам дуже важливо мати отаку, як немає стимула, немає енергії. Якщо появляється у чоловіка дружина, жінка, кохана дівчина, от, а тоді ще й це має бути діти, то саме оцей стимул захистити, боронити близьких. Оце ваша і буде енергія піднесення, вона буде братися із неба просто на вас таким вогнем, жаром, що вас нічого не зупине. Дуже цікаво. Ну і також ще це може стосуватися жінок, можливо, були перепони, що не давали завагітнити. Тут може бути, що вагітність. Скажіть, вищі сили, чи якісь перепони мати дітей? Дивіться, дійсно, може бути так, що щось трапилось у вас із тим, що... Дивіться, ви не можете завагітніти через втому, дуже сильну втому або стреси. Так. Я хочу відкрити вам шлях, дійсно.
Заперечую негатив. Тут така порада для жінок. На якийсь період вам варто працювати або мати таку професію, від якої вам буде радісно, приємно. І тоді багато шансів, що ви зможете народити. Така праця має бути сама краса, сама спокій, жодного стресу. Емоційно вам треба заспокоїтись, і тоді вам буде легше народити дитину. Ну, така ще прийшла інформація, що прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є перепона. Так, все буде добре, ваша мрія здійсниться. Так, я хочу перекрити весь негатив. Прогулянки. Якщо немає можливості виїхати на відпочинок, от, то вам варто робити прогулянки, ходити до лісу, до парку, просто по місті. Ви не гаєте час. В цей час ваша нервова система відновлюється, ваші думки в голові відновлюються. І ще один момент. Тут треба сприймати, точніше до себе ставитись обережно і тільки хороше, тільки красиве. Якщо це, не знаю, така... От негатив на якийсь період, на якийсь час зараз дуже важко, постійно багато інформації негативної, дуже сильно. От. Ну, щоб вам заспокоїти свою нервову систему, намагайтесь більше краси. Це можуть бути красива музика, дуже приємна музика. Якщо фільми, кіно, то тільки про хороше, про красу. От. Ви повинні дивитись на красу, на гармонію, на якесь... В цьому порятунок вашої нервової системи, і тоді легше буде вам відпочити, переключатися. Негатив так, ну, не жити прям в розових очках, дійсно знати, що є, але більше, ну, що є в світі багато мінусів і негативу, але більше переключатись на позитив, свої думки в голову впускати, принаймні прагнути до краси, до позитиву. От. Це може врятувати. Ну і негативний вплив магічний я відсікаю повністю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відновити сили. Забирається втома, більше немає жодного негативного магічного впливу, негативних програм, крадників, стягів, мороків, будь-якої відходу енергії, негативних вампірів з оточення я забираю повністю, відсікаю всі прив'язки, відсікаються, відновлюється енергія, надихається людина силою землі, силою повітря, вогню, води, постійний поток енергії надходить, більше нема жодного блоку, відкривається сила космічна і земна надходить до людини, наповнює безкінечно. Буде так, буде так, буде так. Вбираю, знімаю втому. Більше немає стресу, надихаю на щастя, на любов, на здоров'я, буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Хочу, щоб ви наповнювалися енергією, силою, красою, постійно мали гарне самопочуття, і щоб у вас був час на роботу і час на відпочинок, на відновлення. Це дуже важливо, так працює енергія, повинна відновлюватися. Приємної вам кави і дякую за увагу. До зустрічі!